Центр надання допомоги учасникам АТО на Рожнятівщині працює вже тривалий час, але зараз знайшли нове комфортне приміщення для роботи в одній будівлі із соціальними службами. Районна рада виділила кошти, завдяки чому тут зроблено ремонт.
Ми працювали раніше в іншому приміщенні, приміщення селищної ради Рожнятівської, але для того, щоб було зручніше працювати і нам, і учасникам АТО, приміщення перенесли вже сюди робоче місце. Перший поверх, сусідство із управлінням соцзахисту, зручно нам і зручніше учасникам АТО.
Центр працюватиме з восьмої до сімнадцятої години. І навіть в обідню перерву, завчасно повідомивши про свій прихід, учасник АТО зможе отримати відповідну допомогу, стверджує керівник центру Христина Міляновська.
Насамперед ми координуємо роботу усіх структурних підрозділів, які займаються з учасниками АТО, також роботу волонтерських та громадських організацій. Що стосується самих учасників АТО, вони можуть в будь-який час сюди прийти і отримати всю необхідну інформацію, чи це довідково, чи якщо потрібна якась допомога. Знову ж таки, якщо можемо надати ми, надаємо ми, якщо ні, ми направляємо до тих людей, які можуть цю допомогу надати.
На даний час в області діє програма підтримки учасників АТО, кошти якої передбачені на їх допомогу.
Є програма підтримки учасників АТО. У нас програма наповнена реальними грошима, це більше десяти мільйонів гривень. Передбачені виплати як родинам загиблих, пораненим, постраждалим, зниклим безвісті, покращення житлових умов. Зазвичай треба, щоб людина звернулася до нас, але ми хочемо поставити роботу іншим шляхом, щоб, скажімо, за допомогою центру допомоги АТО, за допомогою соціальних працівників, працівників управління соцзахистів. Не люди йшли до нас, а ми йшли в ті родини, вишукували кризові родини, вишукували там, де є потреба.
На сьогодні в Рожнятівському районі налічується сто сімнадцять учасників АТО, які вже отримали матеріальну допомогу із районного бюджету, в тому числі дві сім'ї загиблих воїнів.
В Рожнятівському районі розроблена програма підтримки учасників АТО. Кожному учаснику АТО виділяються кошти в сумі три тисячі гривень. І в подальшому для розроблена програма також для підтримки дітей до першого вересня, до Дня Святого Миколая по тисячі гривень на кожну дитину, поки що в такому об'ємі. І розроблена великодній кошик тисячу гривень до Великодня кожному учаснику АТО.
Керівники районної влади, в свою чергу, привітали усіх присутніх із відкриттям центру і пообіцяли надалі працювати на благо наших захисників.
Ми проводимо багато зустрічей, щоб показати, що вони не забуті в нашому районі. Ми все спільно робимо, кажу, з адміністрацією для того, щоб ви пам'ятали, що тут в районі є влада, яка про них дбає. Я всіх вітаю з цим таким нашим сьогоднішнім відкриттям і бажаю успішної роботи.
Одно, що добре, того, що центр розміщений біля центральної дороги, це є ми, в нас душа спокійна, Що чи мама учасника АТО, чи прийдуть і всі от служби знаходяться в одному приміщенні, ми про це подбали. На даний час учасники АТО – це є святе для нас, і ми маємо для них працювати так, як і дотепер. Не для піару, а для того, щоб вони відчули в душі, що ми за ними опікуємося і дякуємо за те, що ми під світлим небом спимо у теплій хаті і наші діточки ходять у нормальні школи.